вісімнадцяте липня – дата, яку римляни століттями вважали нещасливою. Чому? Саме в цей день відбулась битва при Аллії. Ця битва датується приблизно між триста дев'яностим та триста вісімдесят сьомим роком до нашої ери. Римляни бились із сенонами, гальським племенем, і відбулась ця битва біля річки Алія, неподалік від Риму. Римська армія була розгромлена, а сенони увійшли до міста, здійснивши перше в історії пограбування Риму. Друзі, з вами Катедра Історії, і сьогодні ми поговоримо про першу гальську навалу на Рим та про облогу Капітолію. У четвертому столітті до нашої ери гали вторглися та оселилися на території північної Італії, яку римляни називали Цизальпійська Галлія. Чому вони вирішили оселитись в Італії, залишається суперечливим питанням, але є припущення, що вони покинули рідні краї, тому що їхні землі були перенаселені. Багато гальських племен зосередили свою увагу на північній Італії, але звістка про багаті землі, розташовані на півдні італійського півострова, призвели до того, що грабіжницькі загони варварів вирушили далі, нападаючи та захоплюючи будь-яку землю, яку вони хотіли. Одним з таких войовничих гальських племен були сенони на чолі з Бренном, які вирішили напасти на етруське місто Клузіум. Потребуючи допомоги, клузійці звернулись до своїх сусідів римлян з проханням втрутитись у конфлікт, і римляни відправили трьох посланців, щоб спробувати домовитись про мир. Це були троє Фабіїв, троє видатних мужів найдавніших патриціанських родів міста. За словами Плутарха, коли посланці запитали у Бренна, чому його плем'я взяло в облогу Клузій, той відповів, що клузійці відмовились ділитися своєю землею і взагалі це не справа римлян, бо римляни не краще за галів і вони також нападають на своїх сусідів. Галли згадали такі завойовані римлянами міста, як Альба-Лонга, Фідени, Ардеа та інші, а також наголосили, що коли римляни йдуть війною проти інших народів, якщо римські вороги не хочуть ділитися своїм добром, то римляни їх поневолюють, грабують та руйнують їхні міста. Зрозумівши, що римлянам не вдасться домовитись з Бренном, посланці вирушили до Клузіуму та закликали мешканців міста дати відсіч сенонам. У битві римський посол вбиває одного з вождів сенонів, і смерть вождя неабияк розлючує галлів. Справа в тому, що римські посланці повинні були зберігати нейтралітет та шукати миру, але вони вирішили взяти в руки зброю разом з клузійцями. Бажаючи відплати, сенони вимагали від римського сенату видати їм Фабіїв, але Рим, звісно, відмовив.
Розлючені сенони вирішили покинути Клузіум та оголосити війну Риму. Вони були настільки зосереджені на тому, щоб помститися римлянам, що навіть не нападали на поселення, через які проїжджали по дорозі на Рим. Отримавши звістку від клузійців, що сенони вже в дорозі, римляни мобілізували свою армію, яка вийшла з міста, щоб перехопити галів, перш ніж ті встигнуть дійти до Риму. Римська армія, що налічувала приблизно від дев'яти до п'ятнадцяти тисяч вояків, готових захищати вічне місто, зустрічається із сенонами біля річки Алія. Варварів було у два рази більше, але римляни були впевнені, що перемога буде легкою, адже вважали сенонів не більш ніж купкою диких варварів. Ми схильні вважати, що римська армія – це потужна непереможна сила, але на той час вона не була ані професійною, ані добре підготовленою. Хоча римляни й були добре екіпіровані шоломами, обладунками, щитами та довгими списами, солдати не були навчені і не мали такого досвіду у веденні боїв, як у часи, наприклад, пізньої республіки чи імперії. Римський історик Тіт Лівій стверджував, що в битві між римлянами та галлами римський полководець розділив свою армію навпіл, щоб спробувати обійти галлів з флангу, розмістивши менш досвідчених римських вояків на високих ділянках ландшафту. Це було помилкою. За словами того ж самого Тіта Лівія, Брен спрямував свій наступ саме на ці резерви, будучи впевненим, що якщо він витіснить римлян з високих позицій, то переважаюча кількість галлів отримує легку перемогу на рівній місцевості. В результаті римська армія була розгромлена сенонами, яких вони недооцінили, а ті римляни, що залишились в живих, частина втекли до сусіднього етруського міста Веї, частина повернулася до Риму. Коли в Рим дійшла звістка про нищівну поразку армії, багато громадян покинули місто, знаючи, що їм не перемогти сенонів. Тіт Лівій нам розповідає, що діви-весталки зі своїми святинями втекли до етрусків при допомозі плебея Луція Альбіна, який переправив їх у безпечне місце. Ті римляни, що залишились в Римі, перебралися у середину укріпленої цитаделі на півночі Капітолійського пагорба, і там вони готувались до оборони. Деякі літні сенатори залишились на римському форумі та у своїх будинках, чудово розуміючи, що ресурсів на Капітолії на всіх не вистачить. У цей період історії Риму стіни, які захищали місто від нападу ворогів, були незавершеними, слабкими та малозахищеними. Взяти Рим в облогу було настільки легко, що галли вагались два чи три дні, перш ніж атакувати Рим. Вони вважали, що римляни готують для них пастку. Коли ж нарешті галли увійшли в місто і побачили, що воно порожнє, вони почали його грабувати та повбивали тих мешканців, що залишились на форумі та у своїх домівках.
Галли спробували штурмувати цитадель, але їм це не вдалося, тож вони влаштували облогу, не дозволяючи тим, хто перебував усередині цитаделі, поповнювати ресурси. Облога тривала сім місяців, і обидві сторони страждали від голоду. Щоб здобути припаси для продовження облоги, сенони відправляли загони для нападу на сусідні міста та селища. Один з таких загонів напав на місто Ардею, де жив у вигнанні Марк Фурій Каміл, колишній римський диктатор та видатний полководець. Раніше, у триста дев'яносто шостому році до нашої ери, він здобув перемогу над етруським містом Вейї, але був вигнаний з Риму після того, як римляни звинуватили його у розкраданні коштів. Каміл успішно очолив оборону Ардеї, і звістка про його перемогу дійшла до римлян, які втекли до етруського міста Вейї. Вони попросили Каміла очолити боротьбу проти сенонів та зняти облогу Капітолія, але Каміл відмовився, бо не мав на це дозволу римських сенаторів. Щоб отримати дозвіл, Каміл відсилає в Рим Понтія Комінія. Він таємно пробирається на Капітолій, де зустрічається з римськими сенаторами, які там переховуються. Звісно ж, сенатори знову призначають Каміла диктатором, доручивши йому звільнити Рим від варварів. Посланець повернувся до Каміла непоміченим, але гальські розвідники запримітили зламані гілки, які Коміній залишив на своєму шляху від Капітолію. Ці сліди вказали варварам на прихований шлях до цитаделі. Вночі галли скористалися можливістю піднятися на Капітолій, але їхня присутність була виявлена завдяки птахам священного храму Юнони. Крики гусей насторожили Марка Манлія Капітоліна, і римляни дали гідну відсіч нападникам. Тим римлянам, які ховались на Капітолії, не було відомо, чи дійшов до Каміла його посланець, і вони, вже зневірившись у підкріпленні, погоджуються заплатити галлам викуп у розмірі однієї тисячі фунтів золота, а це приблизно півтонни дорогоцінного металу. Для зважування римського золота галли використовують свої вагові гирі, які не відповідали римським ваговим стандартам. Римляни обурились такій гальській афері та вимагали пояснень, адже мусили віддати галлам набагато більше золота. Тоді Брен поклав на вагу меч та промовив свою відому фразу «Горе переможеним». Тобто сидіть тихенько, не потякайте, бо як будете багато говорити, то ми заберемо геть усе. Подавлені римляни, боячись за своє життя, мусили видати Бренну стільки золота, скільки показували його вагові гирі. За словами Плутарха, саме в цей момент до міста прибув Марк Фурій Каміл зі своїм військом. Він наказав римлянам забрати назад золото, а галлам покинути Рим.
Це розлютило Бренна, який стверджував, що він вже уклав угоду з римлянами. Каміл у відповідь заявив, що він диктатор і лише він єдиний, хто має право укладати такі угоди, а він на це не погоджувався. Звісно, після таких слів диктатора галли взялися до зброї. Між римлянами та галлами зав'язалась битва, і в цій битві варвари зазнали поразки та мусили рятуватись втечею. Бренну вдалося вивести з Риму частину свого війська, але їх переслідував Марк Фурій Каміл, який, наздогнавши ворога, не мав до нього ніякого співчуття. На жаль, нам невідомо, що насправді сталося з Бренном після поразки. Вважається, що він загинув, адже давні історики не згадують його ім'я після битви з Марком Фурієм Камілом. За свою перемогу Марк Фурій Каміл був проголошений другим засновником Риму. Після перемоги над галлами римляни провели значні покращення у плані оборони міста. Вони відбудували стіни міста так, що протягом майбутніх вісімсот років ні одна ворожа нога не ступала на мармур римського форуму. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі та підписки. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.